Настає новий світанок у часи кам'яної доби. Ваше плем'я бореться за виживання, досліджуючи навколишній світ і закладаючи підґрунтя для майбутньої цивілізації. Однак у дикій природі на вас чигає чимало небезпек, тварини, негода, а ще й ворожі племена. Чи вдасться вашому племені вижити? Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feelindigo. Мене звати Антон, і зараз я розповім вам про гру Палео. У неї можуть грати від 2 до 4 гравців віком від 10 років, а довжина партії буде приблизно 45 хвилин. Також при бажанні тут є додаткові правила, аби пограти у соло. Палео – це кооперативна сімейна гра про життя вашого племені у кам'яній добі. І керуючи своїм плем'ям, ви будете досліджувати навколишній світ, у якому вас чекає дуже багато небезпек. Хижі тварини, негода, ворожі племена, голод – це тільки частина того, з чим вам доведеться зіткнутись. Ваша задача – подолати всі ці незгоди та у підсумку виконати ціль сценарію, у який ви будете грати. Ну а я хочу нагадати вам, що придбати цю гру ви можете у магазинах наших партнерів. Посилання ми залишимо, як завжди, у описі до цього відео. Що ж, а тепер я розповім вам, які є компоненти у гри, як вона грається та що у ній є цікавого. Палео – це модульна гра, як зі сторони ігрового поля, тому що воно у вас складається з декількох частин, так і зі сторони карт. Різні стоси карт – це різні модулі, які можна включати у гру або за власним бажанням, або так, як пишеться у книзі правил. До речі, коли вперше відкриєте гру, зверніть увагу на карти. Вони вже посортовані, і я не раджу вам їх змішувати, аби у вас не було проблем з подальшою розкладкою гри. Адже є карти, які використовуються постійно у кожній грі, а є ті, які використовуються тільки у певних сценаріях, і відповідно вам треба, щоб вони були окремо. Тому перед тим, як розпакувати карти, краще подивіться на правило, що саме з ними треба зробити. Проте зараз я все одно вам розповім, які є типи карт у грі, аби ви розуміли, що ви в подальшому будете з ними робити. Аби розділяти карти, у правому верхньому куті кожної карти є символ, який відносить її до якогось з типів карт. Карти, які ми будемо використовувати постійно, мають цифри від 1 до 5, а карти сценаріїв і, відповідно, модулів мають вже символи букв. Наприклад, карти з цифрою 1 – це базові карти. Карти з цифрою 2 – це карти людей, яких ви будете додавати собі до племені. Карти з цифрою 3 – це сни, карти з цифрою 4 – винаходи, а карти з цифрою 5 – це таємниці. І ось ці карти ви будете використовувати постійно у кожній грі. Ну а карти з буквами, наприклад, А, Б або Л – це карти модулів, які вже будуть використовуватись окремо. Ігрове поле у нас складається з декількох планшетів. Перший планшет – це планшет табору, на якому ми бачимо карти людей, карти снів та карти винаходів. Також тут ми будемо зберігати ресурси, які у нас є доступні. Наступний планшет – планшет пущі. Сюди ми будемо скидати карти в закриту або відкриту, а також інколи викладати додаткові карти. І третій планшет – це планшет ночівлі. На ньому у нас будуть лежати карти таємниць, жетони черепів та жетони наскального малюнку мамонта, який треба зібрати для перемоги. І також на цьому планшеті будуть лежати карти завдань, які нам треба буде виконувати. Окремо ми також маємо майстерню, яка у нас об'ємна, і там є виїмки, куди ми будемо вставляти карти винаходів, які в нас відкриті, та жетони знарядь, які підходять якраз до цих винаходів. Також поряд з майстернею у нас є кладовище. Сюди ми будемо скидати ті карти, які більше не будуть приймати участі у цій грі. Окрім цього, у нас ще є додаткові ресурси, це дерево, каміння та їжа, які можна буде здобути протягом гри, та жетони знарядь, які в певні моменти гри будуть входити у гру і додаватись на руки гравцям. І окремо ще кожен гравець отримує дві карти людини, це ваше плем'я, та 100 з карт локацій, які треба тримати в закриту сорочками догори. І, до речі, якщо на картах людей є якісь символи знарядь, то вам треба взяти їх також собі на руки. Перед початком гри вам також, звісно, треба буде обрати модулі, набори карт, з якими ви будете грати. У грі є 8 сценаріїв, де використовуються різні модулі. Наприклад, для першого сценарію ми використовуємо модулі А і Б. Вам треба їх змішати, додати туди карти з цифрою 1, перемішати все це і роздати кожному гравцю приблизно рівну кількість карт. Кожен модуль містить одну карту завдання та одну карту таємниці. Вам треба вибрати ці карти та відповідно покласти їх на відповідний планшет ночівлі. Будьте уважні, коли ви отримаєте 100 з карт з локаціями, вам не можна дивитись на їх лицьову сторону. Взагалі, намагайтесь не дивитись на лицьову сторону будь-яких карт до того, як вам не треба буде це зробити у грі. Мета гри насправді дуже проста. Вам треба буде зібрати 5 переможних жетонів на планшеті ночівлі. Це, як я вже казав, жетони наскального малюнку. В кожному сценарії ви будете робити це за допомогою різних дій, але в цілому ціль залишиться незмінна, як і умова програшу зібрати 5 черепів. Тож, якщо ви у партії зібрали 5 черепів на планшеті ночівлі, то ви одразу програли. Ну а тепер перейдемо до перебігу гри. Гра буде складатись з двох фаз – фази дня і фази ночі. Протягом дня гравці будуть відвідувати різні місцини, які представлені тут якраз таки стосом карт, який є у кожного гравця. Там ви зможете знайти різних тварин, рослини, випробувані та ще багато чого іншого. А у фазі ночі ви з племенем збираєтесь біля багаття, вечеряєте, виконуєте різні важливі завдання та відпочиваєте. Цикл із фази дня та фази ночі буде повторюватись до тих пір, поки ви або не виграєте, або відповідно не програєте. Отже, під час фази дня кожен гравець бере зі своєї колоди три верхніх карти, не дивлячись на їх лицьову сторону. За сорочкою обирає карту, яку буде зараз розігрувати, а інші, не змінюючи положення, кладе назад наверх колоди. Ви перевернете і побачите, що там на лицьовій стороні карти, коли кожен гравець вибере карти. Ви будете робити це одночасно. Проте також можна і не обирати карти з колоди, а скинути весь стос у скид. Це називається лягти спати раніше. Проте будьте уважні, після цього ви не зможете виконувати ніяких дій у цей день. Ну, якщо ми граємо карти умовно в закриту, як же тоді дізнатися, що ви будете робити та куди йти?
Насправді тут вам допоможуть сорочки карт, тому що вони вже розповідають, куди ви йдете і з чим ви можете там стикнутися. Наприклад, карти лісу. Вони забезпечать вас дровами та їжею. Карти річки забезпечать вас їжею та шкурами. Карти гір забезпечать шкурами та камінням. За допомогою карт домівки ви зможете створити різні знаряддя, добути собі більше карт людей, снів та, відповідно, винаходів. У свою чергу, карти людей вони збільшать ваше плем'я, дадуть вам більше сили та більше голодних ртів, тому що коли ви додаєте додаткову людину, вам треба буде її кормити в кінці дня. Сни ж – це дуже цікаві карти, які подарують вам безліч додаткових дій, яких часто немає у базових картах чи картах модулів. Ну а карти винаходів дадуть можливість створювати різні знаряддя, які ви потім зможете використовувати у грі. До речі, на деяких картах можуть зустрічатись додаткові зображення, як от на картах річки може бути намальований додатково мамонт. По суті, це просто карта річки, на якій, скоріше за все, є мамонт. Тобто це нам просто така додаткова інформація, що ж відбувається там на звороті цієї карти. І є ще останній вид карт – це карти з червоним зворотом. Це карти небезпеки, і відповідно червоний колір попереджає нас про те, що на цій карті 100% є щось небезпечне, з чим нам доведеться зіштовхнутися. І ми можемо або травмувати когось з нашого племені, і він втратить трошки життя, або ж нам доведеться витратити дуже багато ресурсів, аби подолати цю небезпеку. Проте не тільки на картах з червоним зворотом може бути небезпека. На якійсь стандартній карті, наприклад, карті лісу, нас також може піджидати якийсь вовк, який буде становити нам небезпеку і з яким треба буде щось робити. Отже, після того, як усі гравці обрали одну з трьох карт, ми одночасно їх розкриваємо. І відкривши карту, ми можемо її розіграти. Причому зазвичай у нас є декілька дій на вибір. Тут же гравці спільно вирішують, у якому порядку вони будуть розігрувати ці карти. Тобто хтось може розіграти перший. Після того, як ви розіграли свої карти, ви повертаєтесь до попереднього кроку. Ви обираєте знову карту, яку будете розігрувати, відкриваєте її і так до тих пір, поки не ляжете спати. Тобто, поки ж у вас не закінчиться колода, або ж ви самі не скинете всі карти у скид. Ну і якщо ж хтось із гравців ліг спати раніше, тобто скинув всі свої карти, інші гравці ще можуть продовжувати грати свої карти. Коли ви будете розігрувати дію карт, ви скоріше за все отримуєте якісь ресурси або предмети, або ж навіть можете отримати частину свого наскального малюнку, який вам треба зібрати. Проте отримання ресурсів – це тільки одна дія. Друга дія карти – це допомога іншому гравцеві, третя – це просто ігнорування цієї карти. І якщо ж ви хочете допомогти іншому гравцеві, то тоді він може трактувати ваше плем'я як своє і, відповідно, всі ваші жетони як свої. При цьому ви не зможете використати інші дії зі своєї карти.
Ну а якщо ви хочете проігнорувати карту, то ви просто нічого не робите та скидаєте цю карту. Проте врахуйте те, що карти небезпеки просто так ігнорувати не вийде. Частіше за все, з таких карт ваші люди отримують поранення або ж ви отримуєте жетони черепів. І таким чином, як ви зрозуміли, ви граєте до тих пір, поки не зберете наскальний малюнок з 5 частин, або поки не зберете 5 черепів і не програєте. Тож, як ви зрозуміли, Палео – це така дуже тематична гра, у якій ви разом з іншими гравцями, спільними зусиллями будете намагатись долати різні труднощі, які випадають на вашу долю, а точніше на долю ваших племен. Різні сценарії представляють перед вами різні ситуації, з якими вам треба буде боротися і з яких треба буде знайти вихід. Сьогодні ваше плем'я починає голодати, тому вам треба йти полювати на мамонтів. Завтра навколо вашого табору ходять вовки, і вам треба їх прогнати. Післязавтра ви захворіли якоюсь лихоманкою, і вам треба знайти ліки від цієї лихоманки. Все це і навіть ще більше очікує вас у цій грі. Окрім цього, ви можете створювати ще й власні сценарії, тому що тут можна поєднувати будь-які модулі і грати з двома будь-якими модулями. А якщо ви хочете, щоб у вас була гра прям дуже хардкорна, то тут є окремий модуль L, який додається як третій. Він дуже сильно ускладнює гру. Окрім цього, тут є ще й набір пустих карт, на яких можна намалювати та написати що завгодно, і так створити власний окремий модуль. Ну, якщо вже говорити про сценарії, то треба сказати, що тут сценарії різної складності. Якщо ви хочете відпочити і не хочете дуже сильно напрягатись, то можна вибирати сценарії з легкою складністю. А якщо ви хочете якогось виклику та хардкору, то відповідно беріть складні сценарії, які точно не залишать вас байдужими. Ну і окремо хочеться звернути увагу на оформлення гри та її виконання. Малюнки тут просто неймовірні, вони дуже атмосферні, ну і звісно об'ємні майстерня та кладовища роблять цю гру ще більш привабливішою. Я думаю, що ця гра точно підійде сім'ям та компаніям, які полюбляють робити щось разом у кооперативі, кидати виклик якимось цікавим пригодам, насолоджуватись гарним візуалом та тематикою гри. Також вона підійде любителям кооперативних ігор з великою регравальністю, тому що ті сценарії, що тут є, ви їх можете пройти, потім замішувати модулі один з одним як хочете, домалювати собі додаткові модулі і, звісно, ще в майбутньому будуть виходити додаткові модулі до цієї гри, які розширять її регравальність ще більше. Тож Палео – це приклад дуже сімейної, тематичної, кооперативної гри, яка при цьому може бути і складною. І на цьому все. Напишіть свій коментар, що ви думаєте про цю гру, сподобалась вам вона чи ні. Нам дуже цікаво почитати, та ми намагаємось відповідати на всі ваші коментарі. Також поставте вподобайку, підпишіться на цей канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові проекти від видавництва Feelindigo. І до нових зустрічей!